Мене звати Ігор Терендій, проживаю я в селі Скнилів, де постійно не було відповідної напруги. Так як село розвивається, а старі трансформатори і напруга в нас занижена. В зв'язку з тим ми довго мучилися і рішили придбати електростабілізатор Елекc Ампер одеської фірми. За той період, що я його придбав, ніяких нарікань я не бачу. І жінка так само. Особливо це сказувалося коли були свята і зимовий вечірній час, коли багато споживають електроенергії і не хватало напруги. Той стабілізатор я в інтернет-магазині придбав electro100. І за той час, коли я його маю, я лишаюся задоволений, бо в мене нема перепадів, в мене нормально всі прилади працюють, так якби вони мали працювати при нормальних подачі електроенергії. На мою думку, мені порадили добрі люди, і я раджу так само придбати такий стабілізатор, от, і мати на свята і в зимовий час вечірній нормальну напругу, де всі прилади в хаті працюють. Ми бачимо зараз на щитку, яка йде напруга, який вихід, скільки споживається. Все показує тут з переключанням кнопок.